Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про кольпоскопію. Дуже часто ви чули цей термін кольпоскопія. Інколи жінка вважає, що кольпоскопія – це частина щорічного профілактичного огляду. Безумовно, цінність щорічного огляду у гінеколога, вона велика, тому що є певні особливості жіночого організму і, на відміну від чоловіків, яким не потрібно там з двадцяти років ходити до уролога, жінки все ж таки повинні ходити до гінеколога. Але кольпоскопія робиться не завжди. Що таке кольпоскоп? Почнемо з цього. Кольпоскоп – це спеціальний оптичний прилад. Він досить складний, він має оптичну систему, має об'єктив, має окуляри, має е, джерело світла, має різноманітні фільтри. Зелений фільтр, наприклад. І всі сучасні кольпоскопи, вони під'єднані, безумовно, до комп'ютера, тому що є камера тут цифрова, і ми можемо фіксувати зображення і навіть відео на комп'ютері. Цей прилад розроблений для того, щоб оглядати шийку матки, піхву і вульву, тобто це не тільки стосується шийки матки, із застосуванням певних методів забарвлення. Використовується оцтова кислота, уксусна кислота та розчин люголя для того, щоб виявити зміни, ну, частіше на шийці дійсно матки, і для того, щоб вирішити, звідки брати біопсію. Тобто кольпоскопія є не скринінговим методом, який робиться, просто жінка приходить і ми робимо це. Наприклад, гінекологічний огляд чи там цитологічне дослідження. А кольпоскопія – це вже метод діагностики, коли є в цитології зміни, коли є вірус папіломи людини виявлений, і ми вже знаємо, що там щось не так, і нам з допомогою кольпоскопу треба це знайти і взяти біопсію шматочок на дослідження. Ну, крім того, під контролем кольпоскопії виконуються і операції на шийці матки, вульві та піхві. Тобто дуже важливо це розуміти, тому що е, якщо робити кольпоскопію просто здоровим жінкам, дуже великий відсоток буде хибно-позитивних результатів. Тобто нам щось виявилось там на шийці матки, якась пляма, нам щось не сподобалося, ми не знаємо, що з цим робити, ми робимо біопсію. А навіщо ми робимо біопсію? Тому що в цитології немає патології, ну, начебто немає патології, а нам здається, що вона є. Тому неправильно робити кольпоскопію як скринінговий метод. Ну, стосовно наших кольпоскопів, вони також дуже сильно розрізняються, я вам скажу, і по вартості в тому числі. У нас два експертних кольпоскопа в клініці, які мають різні ступені збільшення, це дуже важливо, від дванадцяти до двадцяти, дуже гарну якісну оптику, дуже якісні окуляри, які можуть підлаштовуватися під різну відстань між очами, можуть підлаштовуватися в залежності від дефектів зору у лікаря, можна регулювати. Дуже якісне таке світлодіодне світло. Це останнього покоління кольпоскопи професійні. Вони мають таку шарнирну систему дуже якісну, яка чітко регулюється, нічого не тремтить, мають програмне забезпечення якісне, яке дозволяє з використанням сучасної класифікації Ріо-де-Жанейро, де дуже багато диких мавп. Там також створили класифікацію кольпоскопічних термінів, вона остання, на щастя. І ми можемо роздрукувати заключення з фото вашої шийки матки, що є стандартом на сьогоднішній день. Ну і крім того, у нас є дуже потужний портативний кольпоскоп, який не настільки якісний з точки зору оптичної системи, але він має чудове програмне забезпечення і має можливість проводити міжнародні консультації з приводу різних захворювань. Тобто, якщо у лікаря є якісь питання, можна задати питання ізраїльським експертам та американським і отримати відповідь. Тобто така кольпоскопічна телемедицина за допомогою такого портативного кольпоскопу. Також, ну, на відміну від китайських, цей кольпоскоп набагато дорожчий, відповідно, але має таку чудову можливість. Ну, ось така ситуація. Кольпоскопія – важливий метод, він, безумовно, частина нашого гінекологічного фахового життя, але не треба робити кольпоскопію просто так. Це дуже важливо усвідомлювати. І, на жаль, не всі лікарі також це усвідомлюють. Я хочу донести до деяких лікарів через вас цю інформацію. Якщо будуть питання, будемо раді відповісти вам, тому що в Ютубі є така чудова можливість коментарі. Можна задати запитання, ми будемо відповідати. Приходьте до нашої клініки, у нас є багато лікарів, які добре володіють всіми методами роботи з шийкою матки, діагностики та лікування захворювань шийки матки, і кольпоскопія – один із цих методів.